Віталій Кропачов, бізнесмен і власник телеканалу TAK TV, перебуває у слідчому ізоляторі. Напередодні Печерський райсуд обрав йому запобіжний захід шістдесят днів під вартою без внесення застави. Хоча підстав для цього, твердять адвокати, немає. Хронологія судового засідання далі в сюжеті.
Іде суд. До зали заводять підозрюваного. Його не годували добу. Під час утримання правоохоронцями він жодного разу не отримав харчування. Втім, ще до обрання запобіжного заходу підозрюваний здогадується про результат.
Головне, щоб не забули беруші, бо у камері дуже хроплять, а хотілося би виспатись.
шістдесят діб під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід Печерський районний суд обрав чотирьом підозрюваним у справі ТОВ «Краснолиманське». Серед них інвестор медіапроєкту Ukraine World News, до якого входить телеканал TAK TV, Віталій Кропачов.
Я думаю, що завершиться це все погано. На порядку денному відкриття кримінальної справи проти слідчого, тому що там є фіктивні документи, їх вже дослідили адвокати. Те, що стосується формулювань і хтось щось не сплатив, ну це викривлення фактів, бажання певних осіб, які стоять за цим всім. Ми це знаємо, ми теж готуємось.
Кропачов став власником вугільного підприємства у дві тисячі сімнадцятому. З того моменту воно стало одним із найуспішніших в Україні. За два роки Великої війни ТОВ «Краснолиманська» сплатило до бюджетів різних рівнів один мільярд триста мільйонів гривень податків. Бізнесмену Віталію Кропачову закидають нібито доведення до банкрутства державного підприємства «Вугільна компанія Краснолиманська». Втім, заборгованість між держпідприємством та ТОВ «Краснолиманська» була задовго до того, як бізнесмен Віталій Кропачов став її бенефіціарним власником, а саме ще з дві тисячі третього року.
Всі збитки, які зазначає сторона обвинувачення, вони пов'язані були саме з коштами, які повинна була Краснолиманська заплатити, ТОВ Краснолиманська заплатити державному підприємству. Ніяких дотацій, там, якісь з держави там, або якісь державних коштів від державного підприємства Краснолиманська ТОВ не, не отримувала, цих коштів не було.
Під час судового засідання прокурори постійно повторювали одну фразу.
Захисники будуть казати, я не думаю, що це буде спростовувати сторона захисту. Я думаю, що сторона захисту буде спростовувати.
Коли прокурор каже, що захист буде заперечувати, це свідчить про те, що прокурор не впевнений в своїх доказах, не впевнений в своїй аргументації. Це є просто психологічна, так би мовити, історія, яка підтверджує це. Вот. Він дуже багато підтвердив свою невпевненість таким чином.
Адвокати спростували всі звинувачення прокурорів. У кожній висунутій статті знайшли юридичні помилки. Чи не найабсурдніша з усіх – математична. Кропачова звинувачують у створенні злочинної організації. У Кримінальному кодексі України написано, злочинна організація складається з п'ятьох осіб, а у справі фігурують чотири людини.
І хоч підстав для затримання, кажуть правники, немає, суд повністю задовільнив клопотання прокурорів.
Клопотання задовольнити.
Це нонсенс. Навіть сам кримінально-процесуальний кодекс, він побудований таким чином, що відсутність застави за економічний злочин – це таке виключення, яке повинно бути там одне на мільйон випадків, коли дійсно є якась необхідність для цього.
Надалі захист подаватиме апеляцію та буде оскаржувати обрання запобіжного заходу. Прогнозують, сторона обвинувачення умисно затягуватиме справу.
В них почали е, плити строки досудового розслідування, строки утримання під вартою, і вже менш ніж е, чи більш ніж е, протягом року вони мають з цим е, кримінальним провадженням прийняти якісь рішення.